Е-декларування необхідне хоча б для того, аби всі українці зрозуміли, якого монстра, якого паразита вони побудували. Ось е-декларування якраз і для того потрібне, щоб хоча б якось на світ Божий вивести масштаби е, космічного збагачення. Тому що це слово збагачення, його треба писати з великої букви, капслоком і по складах мовляти. Збагачення. Іншої мети існування шарку як чиновник, а тим паче високого рівня, взагалі немає. Якщо ви з високої державної служби виб'єте з основ взагалі можливість збагачуватися, ставати багатим і заможним, не за рахунок бізнесу, не за рахунок таланту свого, а за рахунок перебування на посаді, яка, до речі, згідно закону, не передбачає додаткових джерел доходів, то, власне кажучи, зникає сам інтерес. Якщо ви виб'єте взагалі збагачення і можливість заробити гроші, статки, купити квартиру, машину, своїх дітей упакувати в Гарвард, кудись там, ще кудись за кордон повивозити, собі нерухомість по Європі купляти, то, в принципі, зникне взагалі будь-який інтерес наших державних чиновників займатися державною службою. От для того і е-декларування потрібне було, аби все ж таки хоча б якось суспільство це могло цю думку ілюструвати цифрами. І, і, і воно насправді ілюструє це, нічого, на превеликий жаль, не міняє через те, що держава сама себе і саму себе не буде карати, перевіряти і контролювати. В цьому полягає прокляття одноосібної влади. Саму себе не покараєш. Ну, але принаймні люди на такому світоглядному рівні просто будуть розуміти, що оці паразити е, от розжиріли настільки, що ось далі вже має бути якийсь висновок громадянина, а кожен їх робить сам. А ви би не були проти мати в Іспанії квартиру там на сто п'ятдесят чи двісті метрів? Ну, да я, я, наприклад, був би тільки радий. Тільки виникає питання, малесеньке таке, знаєте, таке мікроскопічне питання. Тобто для того треба бути, перепрошую, дружиною чиновника, який живе, як ви знаєте, на одну зарплату, на пів премії і на матеріальну допомогу на оздоровлення. Бо вони ж, курва, всі хворі там, розумієте?
Бачите, я спеціально е, пошукав і я знайшов цю аналітику е-декларації за двадцять третій рік. То я вам хочу сказати таке, і от наші глядачі нехай теж роблять свої висновки. Усіх тих, хто задекларувався, я наголошую, це ті, які задекларувалися. А що вони не задекларували, то ви тільки собі здогадуєтесь. От, власне, на основі декларантів, значить, можна ствердити, що за рік війни і за два роки війни кожен третій чиновник в Україні поповнився автомобілем. За роки війни, коли країна вся на соціальному дні виживання і катастрофи, кожен чиновник в своїй більшості зробив плюс один об'єкт нерухомості. Це або квартира, або будинок. Якщо брати готівку, бо вони е-декларують готівку, сума готівки сумарної задекларованих державних чиновників збільшилася на плюс двадцять п'ять відсотків. Тобто вся чиновницька оця рать на двадцять п'ять відсотків збільшила суму готівки, яку вони тримають в себе в матрацах, в шафах, в сейфах, в диванах. Якщо брати заощадження, бо вони декларують свої заощадження, то в різних валютах це означає, що за роки війни сумарні заощадження всіх державних чиновників в Україні збільшилися, якщо в євро, то на один мільйон євро, якщо в гривнях, то на сто мільйонів гривень і на шість мільйонів доларів. Ось на такі суми доходи і заощадження державних чиновників, наголошую, під час війни збільшилися. Якщо брати зарплати, це офіційна складова, вона за час війни в усіх чиновників України в середньому, ну там є різні міністерства, але якщо брати середній показник, зросла на двадцять чотири-двадцять п'ять відсотків. Це в них офіційна зарплата зросла при тому, що доходи населення катастрофічно впали за час війни. Якщо брати навіть ці зарплати, то більша половина з них доходів складають, власне, навіть не зарплати, надбавки, премії, матеріальна допомога, подарунки, якісь там роялті, відсотки, авторські виплати і так далі. Це становить навіть більшу частину доходу державного чиновника. Ну от, власне кажучи, і це до чого призводить? До того, що під час війни всім погано, крім державних чиновників. Тобто вони, як типові паразити, прекрасно і успішно функціонують на тілі суспільства. Тому що за роки війни всі їхні показники добробуту в рази зміцнилися.
Автомобілі, машини, готівка, валюта, подарунки, у них все добре. Це означає, власне, що вся країна в час війни розщепилася на громадянина і на справжнього вигодонабувача від існування держави, це державний чиновник. І це не є, власне, громадянин би мав бути вигодонабувачем від існування держави і функціонування. Не громадянин, не платник податків, не народ, а державний чиновник є єдиним бенефіціаром існування української держави. Ось, власне, е-декларування, ось це все й показало. Це змінити не бачиться мені можливим в ніякий спосіб. Це просто по факту збудований такий монстр, який за рахунок перебування на посаді постійно буде збагачуватись. Чи буде війна, чи не буде війна, чи буде голод в країні, голод, все одно прошарок державного чиновника буде в плюсах. Мені здається, кожен нормальний газда, господар буде дбати про свою родину, ні? Ну, тобто це ж в нас же ж, в нас оце викривлене поняття господаря, воно викривлено якраз в частині наживи. І, звичайно, і вони, якщо мають можливість, то краще ці гроші накрадені на держтендерах, на всяких хабарях, вони краще вони вкладуть в європейську нерухомість. Тому що в перспективі це їм буде давати набагато кращі права резидентури в тих країнах, а згодом і набуття громадянства. Тому що власник нерухомості в будь-якій країні Євросоюзу має більші шанси пізніше мати постійну посвідку на проживання і так далі. Це є типовий для українського чиновника варіант забезпечити собі запасний варіант. Вони всі мають запасні аеродроми. І нашим шановним глядачам треба це зрозуміти. Вони будуть, глядачі наші і громадяни, згноєні, а ці всі собі сядуть на свої чартерні рейси зі шляхами, з довідками з оберігів і так далі, і злиняють у своїй Іспанії. Отак і буде, тому що так було у всіх країнах, де держава обдирала громадян. Вона про свої статки подбають. Всі чиновники від найвищого до середнього рівня мають або нерухомість, або якісь способи затриматися за кордоном. Вони про це подбали. Ну і, власне кажучи, їхня нерухомість в цьому найкраще свідчення. Вони всі мають де жити поза Україною. Вони про це подбали за рахунок своєї великої титанічної праці на благо держави. Їх можна хіба з цим привітати.